Вітаю! З цього відео ви дізнаєтесь, що таке емоційний контейнер, чому дорослі не можуть витримати дитячу істерику і навіщо мамі потрібен навик контейнування дитячих емоцій. Взагалі емоційний контейнер – це свого роду психічний резервуар, який вміщає в себе складні непрожиті почуття. Тобто ті почуття, з якими людська психіка не може справитись. От у малої дитини контейнер ще занадто малий, щоб поміщати в себе образи, страхи, розчарування і самостійно пережити їх без сторонньої допомоги. Для цього їй потрібна доросла людина зі великим емоційним контейнером, яка допоможе перекласти емоції в свій контейнер і зможе їх перепрацювати.
Зазвичай це мама, яка знаходиться поряд з дитиною в перші роки її життя. Коли мама дитині співчуває, обіймає, тримає її на руках, вона надає можливість їй виплакатись і таким чином позбавитись від негативних емоцій, тобто контейнує їх.
Також важливо, щоб мама називала ті почуття, які є у малечі. Наприклад, я знаю, що тобі боляче, зараз я тобі допоможу, стане легше. Або ти на мене злишся. Ще варіанти, напевно, тобі сумно зараз, або ти чогось боїшся. І коли дитина буде чути ці слова від мами, вони поступово для неї стануть знайомими. І через деякий час вона зможе вживати вже їх сама, тобто вона буде вербалізувати свої почуття замість того, щоб плакати чи битись. Тобто буде таким чином розширятись словниковий запас дитини. А те, що проговорено, від цих емоцій дитина буде вже звільнятись і відчувати полегшення. Після того, як дитина заспокоїлась, варто проговорити з нею, що відбулось і як можна було вчинити по-іншому. Тобто дати дитині інші моделі поведінки, на які вона може спиратись, які вона зможе використовувати наступного разу.
Дитина, яка отримує такого роду досвід, навчиться справлятися зі складними почуттями, почне складати емоції в свій контейнер, який буде поступово збільшуватись. Таким чином психіка дитини буде зміцнюватись.
Але в деяких сім'ях ситуація зовсім інша. Наприклад, якщо дитина впала, вдарилась і почала плакати, чи щось її засмутило, і вона не справляється зі своїми емоціями і надіється, що мама її втішить, але мама цього не робить. Вона навпаки починає кричати на дитину, звинувачувати її, може вдарити. І в результаті у дитини, якої і так переповнений її маленький контейнер, він становиться ще більш переповнений. В такому випадку дитина буде довше кричати, плакати чи битись в істериці, і Мама потім може відчувати провину із-за того, що вона не справилась зі своїми емоціями і з емоціями дитини. Це насправді ситуація, яка досить часто виникає. До мене звертаються інколи клієнти з іншими запитами, але в результаті роботи з'ясовується, що у клієнтки є дитина, і вона на неї часто кричить чи б'є, і сама із-за цього мучається. Відбувається це тому, що у мами цієї дитини контейнер також переповнений. Коли вона сама була дитиною, її мама не могла сконтейнувати її емоції, не могла їй допомогти. І от ця дівчинка виросла, сама стала мамою і поводить себе у вихованні дитини в чомусь схоже на те, як поводила себе з нею її мама.
З такою клієнткою ми з'ясовуємо, що з нею відбувається, чому вона швидко заводиться, часто відчуває злість чи роздратування. І виявляється, що вона не витримує дитячі емоції в ті періоди, коли у неї проблеми в стосунках з чоловіком чи на роботі, коли занадто багато свого напруження.
А дитина часто поряд, вона потребує вашої уваги в той час, коли вас непокоїть щось своє. Тому зверніть увагу на свій внутрішній стан, коли у вас з'явиться ресурс, в тому випадку ви вже будете більш спокійно реагувати на різні емоційні прояви дитини. Якщо ж у вашій сім'ї така ситуація, що ви більш-менш справляєтесь з емоціями дитини, а чоловік реагує на них дуже бурхливо, значить задача чоловіка розбирати, що з ним відбувається. Йому варто звернутися до психолога, щоб вирішити свої проблеми і бути вже в сім'ї в більш такому спокійному стані. І в такому випадку дитина буде рости в більш безпечному середовищі, де вона зможе проявляти свої різні частини і де вона не буде боятися проявляти і гнів, і роздратування, і невдоволення чимось. Тому що дитина, яка вдома тільки гарна і слухняна, яка боїться бути злою, яка боїться проявляти свій гнів, то така дитина буде або все тримати в собі, і для неї буде норма, коли на неї кричать, б'ють, і спочатку це будуть батьки, а потім це будуть діти в колективі, і далі вже інші дорослі, коли вона виросте. Тобто така дитина може стати або жертвою, або ж агресором, яка спочатку буде там бити, ламати іграшки, потім маленьких тварин, потім вже дітей. А коли стане більш дорослою, то ця агресія може бути направлена і на батьків.
Тому часто батьки таких дітей, які поводять себе агресивно, або у яких діти жертви, вони ведуть цих дітей до дитячих психологів з надією, що психолог якось поремонтує дитину, щось таке зробить, що дитина стане більш адекватною, як вони б хотіли. Але суть в тому, що дитина від психолога буде повертатись в ту ж саму сімейну систему, в якій вона стала такою, або агресивною, або навпаки жертвою. Тобто, якщо дитина ще маленька, то краще батькам працювати над собою, і коли атмосфера в сім'ї буде змінюватись, то і дитина буде поводити себе по-іншому, спочатку в сім'ї, а потім і в садочку чи в школі. Деякі мами, навпаки, виглядають спокійними під час дитячих істерик. Така мама може монотонним голосом говорити: ну скільки можна, заспокойся вже, ти мені набрид. І вона таким чином начебто не кричить на дитину, але в той же час і не допомагає їй. І можна подумати, що така мама, яка більш видається врівноваженою, такий варіант краще, ніж мама, яка кричить, але насправді дитина в такі моменти відчуває себе покинутою, відчуває, що мама хоч фізично і знаходиться поряд, але їй все одно на те, що відбувається з дитиною. І поступово між ними збільшуються дистанції. В дорослому віці дитина, з якою так себе поводила мама, може або вступати в відносини, в яких вона буде постійно залежною, тобто вона буде намагатись в інших людях, там, в чоловіках, в подругах, знаходити маму, до якої можна буде достукатись і отримати від неї любов і підтримку. Але буде отримувати те ж саме, що й отримала від своєї мами – холодність, таке знецінення і дистанцію. Або вона буде так само себе поводити з іншими людьми, буде старатися бути незалежною від них, їй буде складно встановлювати контакт. І коли така дитина виросте, то є велика ймовірність, що вона буде себе холодно поводити зі своєю мамою, яка колись її ігнорувала. Взагалі бути мамою непросто. Ідеальних людей не буває. Якщо ви помітили в собі ознаки мами, яка кричить, або мами, яка ігнорує свою дитину, з одної сторони, це, звичайно, складно усвідомлювати і неприємно, але з іншого боку, це дає можливість вам змінюватись, мінятись самі, міняти свої відносини з дитиною. Тому вам обирати, чи жити в ілюзіях, що щось не так з дитиною і виправляти треба її, або ж займатися собою для того, щоб ваше життя і життя вашої сім'ї змінювалось.
Якщо вам є чим поділитись, пишіть свої історії в коментарях. Якщо є додаткові запитання по контейнуванню дитячих емоцій, також пишіть, буду рада їх почитати. З вами була психолог Тетяна Штапова. До нових зустрічей!